Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про тварин, рослини і гриби нашої місцевості. Мета цього уроку – ознайомитися з рослинами, тваринами та грибами нашої місцевості, використовуючи інтернет-джерела. Ми сьогодні навчимося розпізнавати на малюнках деяких тварин, рослини та гриби нашої місцевості. Ще раз згадаємо, що треба берегти рослини і тварини світ навколо себе, з повагою та любов'ю відноситись до живих організмів, які нас оточують, любити природу не як символ душі своєї, любити природу не для себе, любити для неї. Повторимо вивчений матеріал. Виконуємо тести. Запитання номер один. Укажіть, які умови існування організмів у наземно-повітряному середовищі. А. Освітленість, Б. Температура, В. Вологість, Г. Усе вище зазначено. Запитання номер два. Що можна визначити за формою дзьоба птаха? А. Чим він живиться? Б. Де він мешкає? В. В який час доби активний? Запитання номер три. Виберіть рослину водного середовища. А. Латаття біле, Б. Шипшина, В. Повитиця, Г. Вороняче око. Запитання номер чотири. Визначте тварину, яка мешкає у ґрунтовому середовищі. А. Бобер, Б. Сліпак, В. Нутрія. Правильні відповіді на екрані. Евристичний пошук. Знайдіть якмога більше прикладів зв'язків між організмами на основі живлення, скориставшись переліком. Павук, метелик, ластівка, муха, конюшина, яструб, сова, трава, миша, лисиця, соловей, жук, заяць, гусінь, змія. Краса природи – це одне з джерел, що живить доброту, сердечність і любов. Земля, яка вона розкішна, безмежна, багата, скільки всього є на ній. Це і моря, океани, річки, озера, тварини і птахи, а скільки зеленого різноманіття. Любов до природи, бережливе ставлення до неї тісно пов'язуються з поняттям «батьківщина». Шанувати природу неможливо без глибоких знань про навколишній світ. Сьогодні ми ознайомимось З біорізноманіттям нашого краю, нашої місцевості ми будемо мандрувати по Одеській області. Станція географічна. Одеська область розміщена на крайньому південному заході України. Північна частина області розташована в лісостеповій, а південна – в степовій зоні. У ґрунтовому покрові переважають звичайні та південні чорноземи. Станція Савранський ліс. Неймовірно красивий і чомусь навіть казковий. У цьому зеленому царстві цвітуть могутні дуби і ніжні берези. До небесного купола тягнуться стрункі сосни і яскравими плямами рясніють гостролисті клени. Станція історична. Для багатьох людей це місце є не просто лісом. Тут відбувалося багато цікавих історичних подій. Так, через цей ліс бігли гайдамаки, які брали участь у селянському повстанні. На пам'ять про своє перебування вони залишили колодязь. Гайдамацький колодязь з'явився в Савранському лісі у тисяча сімсот шістдесят восьмому році і є пам'ятником природи. Місцеві жителі пов'язують з Савранським лісом дуже багато легенд та історій. За однією з версій, десь в лісі заховані безлічені багатства однієї заможньої дворянської сім'ї. Також розповідають, що не раз бачили в гаях лісу міфічні істоти, які схожі на лісових фей. Станція зоологічна. Зараз знайомимось з тваринами нашої місцевості. Фауна Одеської області різноманітна і представлена тисяча п'ятистами видами безхребетних та більше ніж чотириста видами хребетних тварин. Запам'ятайте, діти, серед лісової фауни найчисельнішими є зайці, русаки, а в степовій зоні хом'як, ховрашок, тушканчик. Водяться також лосі, козулі, дикі кабани й кози, лисиці, барсуки, куниці, видри, єнотоподібні собаки та багато видів лісових птахів.
Савранський ліс – це місце є єдиним на півдні України, де гніздиться червонокнижний орел-могильник. Дністровські плавні. Тут нас вражає велике різноманіття тваринного і рослинного світу. Дуже багато птахів, лебіді, яструб-перепелятник, сова вухата, удод, білоокі нирки, риба, щуки, карасі, короп, перкаріна і рослини. Тварини Чорного моря. Запам'ятайте, у Чорному морі розповсюджені популяції дельфінів афаліна, білобочка, азовка. Серед кишковопорожнинних зустрічаються коренерот та аурелія. У Чорному морі розповсюджені рапани, чорноморські мідії, морські коники, катран, чорноморський бичок. Станція ботанічна. Переважна більшість території Одеської області розташована у степовій зоні, лише на північному заході у лісостеповій. Природна рослинність більшої частини області степова. Запам'ятайте, в нашій місцевості зустрічаються лісові ландшафти. Найпоширенішими видами дерев є дуб, липа, клен, ясен, акація, вишня, черешня, верба, сосна та інші. Одеський ботанічний сад – це чорноморська перлина нашого міста. Щоб із степу створити квітуче місто Одесу, у тисяча вісімсот двадцятому році при Ланжероні за площею Куликове поле був закладений ботанічний сад, який став родоначальником парків степової частини України. Народження сучасного ботанічного саду почалось з сімдесяти різновидів рослин. За ними спостерігали вчені кафедри ботаніки з тоді ще Рішельєвського ліцею.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році ботанічному саду надано статус парку-пам'ятника садово-паркового мистецтва. Сьогодні в ботанічному саду Одеського національного університету на площі шістнадцять гектарів розміщено більше трьох тисяч видів найрізноманітнішого віку, і з кожним роком населення зростає. За сто дев'яносто років з різних куточків земної кулі зібрана і привезена прекрасна колекція. Ботанічний сад є навчальним підрозділом біологічного факультету. Станція Грибна галявина. Їстівні гриби нашої місцевості. Запам'ятайте, це маслюки, рижики, опенки, білий гриб. А в Савранському лісі ще є гриби-жовтяки і гриб-сова. Увага! Це отруйні, небезпечні гриби. Мухомор червоний, бліда поганка, жовчний гриб, жовта поганка і сатанинський гриб. Підводимо підсумки уроку. Завдання номер один. Знайди зайве. Маслюки, опенки, жовчний гриб, білий гриб. Жовчний гриб – це отруйний гриб, всі інші – їстівні гриби. Клен, акація, мухомор, тополя. Мухомор – це гриб, всі інші представники – рослини. Орел, могильник, катран, чорноморський бичок, коренерот. Орел-могильник – птах, який мешкає в Савранському лісі. Всі інші тварини – мешканці Чорного моря. Побудуй асоціативну схему. Знайди мешканців Савранського лісу. Це дуб, орел-могильник, козуля, гриб-сова, гриб-желтяк, лисиця. Рапани і афаліни – це мешканці Чорного моря. Творча лабораторія. Порівняйте цих тварин, які відмінності будови вони мають і як ці відмінності пов'язані з середовищем існування.
Підводячи підсумки уроку "Тварини, рослини і гриби нашої місцевості", поміркуйте, про що ви сьогодні дізналися, що вам сподобалось, що вас зацікавило, чому ви навчилися і у чому ви відчували труднощі. Домашнє завдання. Високий рівень. Повторити параграфи двадцять два, двадцять дев'ять. Виконати творче завдання. Ці тварини мешкають на території Одеської області. Назвіть цих тварин, чим вони живляться, яке середовище опанували для свого життя. Достатній рівень. Повторити параграфи двадцять два, двадцять дев'ять і, використовуючи інтернет-джерела, знайдіть, чим живляться і як полюють яструби. Середній рівень. Повторити параграфи двадцять два, двадцять дев'ять. Для кращого засвоєння цієї теми вам допоможуть інтернет-джерела. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи й звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Дякую за увагу. До зустрічі!